Трішки пропала я із свого каналу на декілька днів, їздили ми в село, привезли дуже багато класної малинки солодкої і зайнялася я заготовочками на зиму. Так як у мене є зараз морозильна камера, цього разу я вирішила заморозити її цілою у таких лоточках, а перебита з цукром у мене також уже є, тому вирішила заморозити таким варіантом. А також привезли ми багато помідорів і буду я робити домашній кетчуп. Взагалі кетчуп я не купую майже ніколи для себе. І ми завжди їмо свій домашній, тому вирішила поділитися з вами рецептом. Тут у мене десять кілограмів помідор, я їх вже перебрала, помила, відважила і буду перекручувати на м'ясорубку. Ніколи я не відсіджую, не вибираю звідти зернятка, просто відправляю у велику кастрюлю. Також туди додаю до помідорів дві великих цибулини. Цього разу у мене подвійна порція, я вам напишу рецепт однієї порції, тому тут чотири цибулинки. І відправляю варитися на вогонь. Самі помідори і цибуля повинні варитися півтори години, і після чого я відбираю. Ось така в мене є чаша, мірний стакан. Відбираю я сам сік, такий рідесенький. Мені потрібно для цього десь приблизно пів літри, але я відбирала трішки більше, бо все-таки порція подвійна і потрібно трішки більше соку. Пізніше я вам покажу, що я з ним роблю, поки лишила його остивати і додаю у мою суміш цукор. Кажу вам відразу, що я додавала на дві порції, тому у мене одна літра цукру. Далі додаю сіль.
Відразу після солі додаю оцет, чорний мелений перець, паприку, корицю та ось таку цілу гвоздику. Все ретельно перемішую і лишаю ще варитися на сорок хвилин. Далі беру свій охолоджений сік і додаю у нього крохмаль. Кількість крохмалю ви можете змінювати під себе, тому що це такий загущувач, і все залежить від того, наскільки ваші помідори були соковиті або навпаки, тому дивитеся по консистенції. Але взагалі мені дуже підходить цей рецепт, мені підходить кількість столових ложок туди крохмалю. Я вам ще раз повторю, що під відео я пропишу кількість, яку додавала я. І ось так поступово вливаємо у наш кетчуп і швидесенько помішуємо. Далі я вже не знімала, як вводила всю суміш, тому що це треба дві руки. І як ви бачите, як просто на очах загущується все в кастрюлі. Після того, як я влила туди крохмаль, проварила ще буквально п'ять хвилин і додаю туди вже часник. Він в мене також перемелений на м'ясорубку. Додаю свою суміш, перемішую і лишаю варитися ще на сім хвилин. Тим часом я підготовлюю баночки свої, перемиваю. Не закриваю я ніколи так стерилізованими банками, завжди розливаю і стерилізую додатково, щоб дуже добре зимою вони стояли.
Ось така кількість у мене вийшла. Знаю, що дехто скаже, що можна було зняти етикеточки з баночок, але мені не завжди є на це час, і я просто перемиваю банки, розливаю свій кетчуп і стерилізую. Так в мене виглядають вони вже всі закриті, охолоджуються, я їх не кутаю, не вкриваю, тому що все повністю в мене стерилізоване. Ну і також лишилося в мене трішки свіжого кетчупу, показую, який він по густині, дуже ароматний і смачненький. Його ми з'їли в першу чергу. Ну а сьогодні ми вирішили нашого Вовчика зводити на введення до церкви. Зібралися, дуже було важко зібрати всіх, бо повиростали наші хлопці. І, якщо чесно, не Василько, не Вовчик не влізли у вишиванку. Дуже шкода було, я тепер розумію, що мені треба щось їм нарядненьке прикупити. Добре, що в Юрчика вишиванка була якраз, але все рівно і в старших дітей дуже багато чого не вистачає по одягу, і в менших, тому треба буде добре дуже закупитися. Якось цього року ми майже обходились без обновок. Ну і тут показую стрижки і я попросила дочку відзняти. Перший раз вдягнула це плаття, коли замовляла в інтернеті і ні разу не одягнула так його. Ну, а це вже знайшовся привід. І пішли ми до церкви, яка знаходиться біля нас недалечко. Ну, а там я вже і не знімала.